Перш за все, ми бачимо вже сьогодні таку дипломатичну, можна сказати, перемогу на чолі з нашим президентом Зеленським. Це жодного слова про Україну без України. І ми бачимо конкретні кроки від наших партнерів. Ви правильно говорили, це і стосується продовження і посилення санкцій, якщо вони будуть потрібні. Це стосується і фінансової підтримки. Навіть сьогодні в намірах Німеччини ми вже бачимо закладено майже 9 мільярдів євро на наступний рік на підтримку Збройних сил України. І це є дуже важливим. Це конкретні кроки, які дають можливість розуміти, що ми будемо робити далі і як ми будемо співпрацювати з нашими партнерами. Що стосується контингенту або інших варіантів, на сьогодні є мова про те, що обговорюється 4 різних варіанти цієї підтримки, військової підтримки від наших партнерів. Це і щось на кшталт 5 статті НАТО, коли потрібне буде втручання всіх наших партнерів, або військова допомога. Я думаю, що, по-перше, ми повинні почекати трошки тут офіційних якихось речей, які буде говорити наш саме президент, і саме до них потрібно дослухатись, тому що ми бачили, як нещодавно просто була розвалена російська пропаганда в форматі того, що говорили, що ні Європа, ні Україна жодним чином не буде долучатись до перемовин, жодним чином ніхто не буде дослухатись, але ми бачимо зовсім інші речі. Що стосується контингенту, тут потрібно розуміти, в якому статусі вони будуть, чи це будуть військові, чи це будуть миротворчі війська, хто буде керувати цими військами, в якому напрямку вони будуть працювати. Тому я думаю, що сьогодні це заяви, які розглядаються для, в тому числі, посилення і політичної позиції України в цих перемовинах.